Усіх вітаю на своєму каналі, друзі, усім миру та добра, усім приємного перегляду. Сьогодні я хочу зняти відео про город, починаю з кавунів, що було саме найцікавіше спочатку. А потім диньки, і потім все інше. Коли я прийшов, я просто в шоці, я просто не бачив, що стільки де кавунів підросло. Дивіться, ось така зав'язь. Я чесно, я буду тільки прищіпувати кавуни, які попились і тут. А так, я нічого їм не робив, ніякі не видаляв. Подивіться, що у нас прив'язались. Кавунчик Чарльстон Грей. Не хочеться теж чіпати. Ось тут кавунчик, ось так з такого ракурсу. Оце, ну це інші пагони. Ну, це такі. Але є два таких великих кавуна, які справді великі. Не, ну, не прям великі, але найбільші. Десь ось тут я бачу, ось кавунчик прив'язався. Ростуть нормально, слава Богу, на цю спеку 37 градусів. Ну тут, бачите, тут є, дивіться, тут волога є. Вони зберігають тут вологу. Я бачу, оці вже попились, бачите, треба вже і в понеділок завтра порядок привести. Ну, будемо бачити, проекспериментую. Не буду нічого робити, окрім ці прищеплю. А так, нічого не робити не буду. Ось тут якась завість прив'язалася, як ви можете бачити. Ось. Ну, ці треба. О, ось, точно. Дивіться. Ось тут є зав'язі. Попились вже на помідори. Треба ці теж обрізати. Пасинки. Але це зроблю завтра, на наступному тижні вже. На місяць раніше посадили, посіяли відкритий ґрунт 25 травня. І що скажу? В минулому році я сіяв на 9 днів раніше, тобто 16 травня відкритий ґрунт. І вони були менше і пізніше. А так, із-за того, що пішли оце дощі на початку червня так гарно йшли, то вони дали свій ріст і потім і підживлював курячим послідом. Дивіться, який у нас вітер на вечір. Уже такої спеки немає. Добре, друзі, показую вам справді великі, найбільші поки що. Ось такі якась завість. А ось тут дивіться, які вже зараз кавун. Я не знаю, тут або це, або талісман, або продюсер, або талісман, або продюсер. Тут мікс сортів, які залишались.
Ото, що показував такий круглий, оцей овальний, це Чарльстон Грей був. Ось, друзі, а також я садив жовтий кавун там і може тут мікс. Ось, друзі, якось вам показати. Якось ось так вам показати. Дивіться, ось такий якась завість. А це такий, бачите, продовгуватий, якийсь овальний такий кавунчик. Ось такі вже теж великі, оці два найперших таких, які пішли в ріст. Ось я не знаю, чесно, чи то Чарльстон Грей, бо Чарльстон Грей такий салатовий був такий, більш такий, а це, ну я не знаю, чи або це такі овальні, ну це Чарльстон Грей, ну я не знаю. Або жовтий кавун, тут мікс просто. Але теж великі. 14 липня сьогодні. Давайте навіть сфотографую, щоб вам поставити на аватарку. Подивіться, які кавунчики, красунчики, точніше. Ось дивіться. Капусточка наша, огірочки, але мої диньки. Що я вам покажу? Тут оці от, що в рядочок висіва, оце з боку це з розсади, а це в рядочок. Відкритим грудом 25 цього травня теж, як з кавунами разом. Дивіться, де деякі завізі прив'язались, треба теж тут подивитись, деякі видалити, бо я тут формував. І прищепити, звісно. Подивіться, яка гігантська диня. Ну, вона й не виросла ще до кінця. Але яка гігантська, це з розсади. Я просто в шоці. Яка диня. Але цікаво те, що я чомусь, дивіться, вони були однакові, а ця не росте поки що. Я не знаю, що це таке. Ну, здається, все нормально. А може, просто сили пішли на цю диню більше. Вон, це ж два стебла, це одна рослина, два стебла, залишив дві дині на одному і на цьому. То, напевно, ця більша, і ця може пізніше, може повільніше буде рости. Ось тут деякі завязі жовтіють від спеки, хоча тут поливали, ставили полив. Але, ну, напевно, від спеки або не знаю.
Ось патісончики деякі прив'яли від спеки цієї. Один патісончик тут росте. О, ти побачив, перший раз сюди прийшов сьогодні. Ось такий патісончик. Куштували, жарили, але він твердіший. І коли я перший раз в житті спробував, ділюсь з вами враженнями, такий присмак гриба якогось. Але потім, коли вже скуштував більше, то вже нормально, як кабачки. Ну, правда, трішки такі твердуватенькі. Ось деякі є патісончики зав'язі. А ось плануємо якось викопати вже нарешті цибулю. Ось, друзі. Але не знаю, коли, на наступному тижні десь. Ось так, друзі, картопля полягла від спеки. Щось так <laughs> полягла. Кукурузка. Кукурузи. А соняшники. Теж не дуже які є неприємності. Деякі щось під'їло. Але здається, що інші ростуть. І це дуже добре. Ну, висівали десь в червні, їх відразу кажу. Ну, ось, дивіться, якісь огірочки є. Завтра прийдемо, виберемо. Завтра з мамою прийдемо, виберемо. Треба мені навести з кавунами трішки порядок. Може, дині там подивитись. Ну, перчики тут є всі, ось такі ось. Така вертушка для поливу. Не знаю, друзі, треба подивитись. Ну, є все-таки кавуни, то треба буде вибирати такі малесенькі. А ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, мені це приємно. Ось, бачите, бурячки. А, гарбузики. Підживив їх 10 липня. Дивіться, деякі пішли в ріст уже так, а деякі ні. Ще оті, що тут, ну, теж, в принципі, але оці найбільші, які до сонечка. Сонце, дивіться, вже нас заходить, в принципі, вже. Кабачки ми вже збираємо активно. Завтра, в принципі, чи коли можна вже зібрати деякі знову, пожарити і робити смачні різні страви з них. Горох, я не знаю, вже сохне, буде відроджуватись, тому що горох відроджується. Висихає коли перший врожай він дав, його не виривайте, друзі, тому що він посохне, але потім з коріння пустить нові такі ось листочки і знову відродиться. Тому, друзі, два рази, чи три, може навіть, я не знаю, але точно не один раз. Тому що у вас горох перший раз, коли був дав врожай, ну, декілька, ну, перше, як сказати, Період, то якщо він засох, то не виривайте. Він посохне, але потім відродиться. Ось. Усім дякую за перегляд цього відео. Я з вами поділився своїми емоціями. І так як росте мої овочі, патісони, кабачки, гарбузики, і саме цікаве, найцікавіше, кавуни і дині. Ну і інші овочі показав, звісно. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Усім миру, добра, усім всього найкращого. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, мені дуже приємно, коли ви це робите. До нових зустрічей! Ось такий у нас вечір.